Біля Чилі десь близенько, кажуть, острів є маленький. Коло нього бурлять хвилі, там пінгвіни чорнобілі, зграя їхня немаленька, та земля для них рідненька. Втім, вони там гарно жили, не сварилися, дружили. Серед них хоробрі духом Пінгві та його три друга. Якось бавились пінгвіни та пірнали на глибини. Раптом всі кричать: «Косатка! Смертоносна її хватка! Хто на берег, хто на скали, геть від хижака оскала. Тільки пінгві у пучину, як допомогти пінгвіну? Мужній пінгві наш не здався, хижака він не злякався. Як заплигне їй на спину, та як понесе пінгвіна, все перед очима скаче, пальми, береги маячать. Бах касатка у скалу, щелепою в чималу. І пінгвін ледь не розбився, як на берег приземлився. А що ж ті пінгвінів троє? Гірко плачуть за героєм. Згинув, думають їх друг. В зграї сльози, сумний дух. Та не знають друзів, троє марно плачуть за героєм, той на березі другому незнайомий.